Атошників на айтішників перетворюють у Дніпропетровську. Тут відкрили безкоштовні курси для демобілізованих військовослужбовців. Їм пропонують два варіанти навчання. Початківцям пояснюють, як створювати документи, вести листування електронною поштою та користуватися інтернетом. Сюди заявок найбільше, переважно від мешканців сільської місцевості. Окрема група для новачків, що хочуть стати програмістами. Їх навчають створювати сайти. Це дасть можливість заробляти на життя або просто започаткувати власний проект. Загалом на безкоштовних курсах ай ті вже понад півсотні демобілізованих бійців АТО. Вони хочуть здобути нові знання та мати прибуткову професію.
Я думаю, после этих курсов э, даже в плане саморазвития я уже смогу, допустим, организовать свой э, какой-нибудь интернет-магазин либо же какой-то веб-ресурс.
Перспективы серьезные, то есть получить дальнейший какой-то бросок в жизнь, а, при этом вполне востребованную специальность они будут иметь после этого курса. Такая профессия практически не имеет никаких ограничений.
Я там человек с высшим образованием, преподаватель университета, да, и то я сюда пришел по одной простой причине, потому что это вот тот необходимый набор знаний, который позволит мне лучше адаптироваться.